Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Знаходимось ми в славному місті Кропивницькому. Приїхали ми на всім відомий український завод ELVORTI для того, щоб провести екскурсію. Ну і заодно сподобався мені культиватор від компанії ELVORTI Altair. Можливо, візьмемо його на тест. Ну а також покажемо вам заодно нову зернову сівалку від компанії ELVORTI, яка має назву ALFA 4 No-TILL. Я думаю, що це буде багато кому цікаво, так що по традиції ставимо таку вподобайку, обов'язково підтримайте підпискою. Так що не гаємо часу і поїхали. І так, друзі, до вашої уваги новенька сівалочка від компанії ELVORTI, яка має назву ALFA 4 No-TILL. Менеджер компанії Коля зараз розкаже вам, що і як, які новинки є і чим ця сівалка нас зараз здивує.
Доброго дня всім. Сівалка ALFA 4 No-TILL, зернова сівалка, призначена для рядового висіву зернових культур, а також мілкосім'янних культур. Працює по ноутільній технології, по нулю. Також за рахунок того, що колтерна приставка гідрофікована, тобто є можливість підняти колтерну приставку і працювати по мінімальній, а також по традиційній технології обробітку ґрунту.
Тобто як і по ноутілу, як і по класиці можна працювати без проблем.
Так.
Бачу, у вас цікавий висівний апарат. Що це? Як воно працює?
Новий висівний апарат винтового типу для висіву зернових культур, а також їм подібних, а також висівний апарат для мілкосім'янних культур, таких як ріпак, до прикладу, з висівом мілких норм висіву від 1,5 кг на гектар. Взагалі катушка викидає від 1,5 до 400 кг на гектар.
Тобто дрібні культури ми також можемо сіяти, в принципі, без проблем, такі як ріпак.
Так. Це все відбувається також за рахунок нашого варіатора. Тобто, давайте покажу от варіатор наш.
Варіатор виготовляється на заводі ELVORTI. Це механізм, який дозволяє безступінчате регулювання норми висіву в розширеному діапазоні від 1,5 до 400 кг на гектар. Норма регулюється просто переставлянням оцього вказівника по шкалі. Шкала умовна від 0 до 100.
Угу.
Норми висіву, відповідно, по культурах зазначені в інструкції по експлуатації.
Це ми кілограми виставляємо, правильно?
Ні, це умовна шкала, я ж кажу. В залежності від культури, яку ви висіваєте, у вас є в інструкції по експлуатації градація норм висіву.
Угу.
Відповідно, ви регулюєте на варіаторі обертання валів, тобто передаточне число обертання валів, після чого є регулювання клапанів, якби під катушкою, от ви можете бачити, регулюється воно. Бачите, є перше положення від першого до сьомого положення. Відповідно, від величини фракції насіння калібровки у вас збільшується, от, до прикладу, якщо висівати ячмінь, до прикладу, там, це четверте положення. От бачите, як язичок встановлений. Якщо це буде у вас соя, до прикладу, це буде шосте положення. Відповідно, величина зазору між катушкою збільшується для прохідності насіння. Також є регулювання подачі на велику катушку і на меншу катушку, відповідно, менший. Так, от він, бачите. Подача на маленьку катушку і подача на велику катушку. Кожна має по 7 положень. Відповідно, це все теж прописано в інструкції по експлуатації, яке положення буде відповідати за яку норму висіву.
А по комплектуючих, це власне виробництво чи це якісь імпортні деталі?
Ні, відливка ведеться на заводі ELVORTI. Вони, як ви бачите, алюмінієві. Їхня перевага полягає в тому, що вони повністю ремонтопридатні. Є ремкомплекти на них по закінченню гарантійного сроку. Там, якщо у вас щось вийшло з ладу, ви якби маєте можливість докупити ремкомплект, повністю його відремонтувати.
Проблем із цим немає, да, в принципі?
Ні, ні.
Яка ємність бункеру?
Загальна ємність бункера складає 2000 літрів, 1200 літрів складає насіння і 800 літрів під добрива. В середньому, якщо висівати від 150 кг на гектар насіння та 100 кг добрив, то це без дозавантажень ви можете напрацювати 8 гектар без проблем.
Ну, бункер достойний.
Всередині є ворошилка в бункері для того, щоб дрібнонасінні культури не злягалися в бункері, якби йшов висів.
Коля, розкажи нам про сошник, і я бачу, нова конструкція прикатуючого котка.
Так, конструкція сошник, прикочуюче колесо. Сошники йдуть зі зміщенням 6 мм, виготовляються з боросодержащих сталей, що збільшує їх ресурс роботи на 100%. Ступиця диска сошника не обслуговуємо, виробництво ФКЛ. Регулювання глибини прикочуючого колеса змінили. Раніше перестановка відбувалася в вертикальному положенні, зараз в горизонтальному.
Угу.
Тут є демпфер знизу, тобто забезпечує довговічність роботи даного вузла. Чистики виготовляються з матеріалу дюросталь. Колеса прикочуючі можуть бути двох варіантів. От ми бачимо більш жорсткий бандаж шириною 50 см. Є колеса більшої ширини з м'яким бандажем на 70 см для роботи в більш вологу пору. Так.
Бачу, шини тут потужні, да, у вас стоять?
Так. Рахунок збільшення ширини опорно-приводних коліс зменшується тиск на ґрунт, збільшується щеплення з ґрунтом, що дає нам можливість раніше виходити в поле.
Транспортне положення, я бачу, у вас є. Як воно взагалі влаштовано і яка швидкість розкладання із транспортного в робоче?
Розкладання з транспортного в робоче положення відбувається за рахунок гідроциліндра. Відбувається доволі швидко. Протягом 2 хвилин можна перелаштувати сівалку з робочого в транспортне положення. Це відбувається за рахунок основного гідроциліндра. Ось він. Тобто без відцепу від трактора можете розвернути сівалку швидко з транспортного в робоче положення і навпаки.
З якими тракторами ця сівалка агрегатується?
Агрегатується з тракторами від 110 кінських сил, тобто 10-25, в принципі, буде достатньо.
Ну, 892 не потягне, там можна не пробувати.
Ні. Дивлячись, чи будете застосовувати ви колтерну приставку.
Угу.
Тобто сівалка може працювати, як ви бачите, з піднятими колтерами по мінімальній технології, по традиційній. Якщо опускаєте колтерну приставку, сівалка буде працювати по нулю.
І з колтерами навантаження на трактор буде в рази більше, да.
Збільшуватись, так.
Дуже багато гідравліки бачу. Що тут і як воно влаштовано. І що дуже багатьох фермерів цікавить, чи його воно виробництво, нашого українського, чи імпортні комплектуючі.
Гідравліка наша, виробництво «Гідросила». Тут ми бачимо два манометра.
Перший для виставлення сили тиску на сошникову групу відповідає цей гідроциліндр. Для виставлення тиску на колтерну приставку цей манометр.
А як ми виставляємо тиск на сошник?
Тиск регулюється відповідно в PSI або барах. Регулювання відбувається від 0 до 2000 PSI або ж тут 130 бар.
А де винт регулювання?
Регулювання ось відбувається вкручуванням, викручуванням винта.
Оце винт, да?
Так.
Підбираємо тиск, який нам потрібний, в принципі.
Так, перед початком роботи ви повністю викручуєте його, відповідно при вкручуванні тиск збільшується. Налаштовуєте тиск на манометрі, проходите відповідно по полю задану довжину, там 50 метрів, 100 метрів, дивитесь, чи задовільняє вас прорізання дисків колтерів або ж заглиблення сошникової групи на відповідну задану глибину. Так і регулюється глибина.
А колтера, як у нас регулюється тиск?
Регулювання колтерної приставки відбувається за рахунок ось цього регулюючого клапану. Регулювання заглиблення сошникової групи регулюється цим манометром. На манометрі відповідно показує значення. Регулювання відбувається за рахунок вкручування та викручування от цього клапану. Тут ми бачимо два важелі. Дані два важелі відповідають за роботу, напрямок роботи гідравліки на маркера, транспортний гідроциліндр, транспортні піднімання, опускання коліс і на роботу прижимного зусилля на сошник. Дані два важелі відповідають за регулювання роботи опускання, піднімання колтерної приставки.
Колтерів. Яке максимальне зусилля ми можемо виставити на сошник? Який тиск?
Максимальне притискне зусилля на сошники може здійснюватись до 130 кг. Регулюється відповідно гідросистемою, виставляючи тиск на манометрі.
А на колтерах яке зусилля?
На колтерній приставці до 200 кг. Міжряддя даної сівалки 20 см, що дозволяє збільшити прохідність пожнивних рештків і землі між секціями, запобігає меншому забиванню сівалки в процесі роботи.
Так, ну в принципі, основні моменти зрозумілі. Цікавить якість фарбування, бо багато фермерів от дуже цікавий цей момент. Фарба линяє, не линяє, облазить.
Фарбування сівалок відбувається за допомогою датської установки Idealine. Порошкове фарбування.
Гарантія 8 років від вигорання.
На лакофарбове покриття.
Так, ну, якщо, звісно, якщо немає механічних пошкоджень.
А гарантія на саму сівалку є якась чи немає і скільки, якщо є?
Гарантія від заводу 2 роки складає, доставка, пусконаладочні роботи безкоштовні.
Тобто по гарантії питань немає. Десь щось, якийсь вузол вийшов з ладу, зразу дзвонимо на сервіс.
Звертаєтесь на сервісну службу. Сервісна служба реагує досить швидко.
Тобто проблем із сервісом немає ніяких. Да? І по запчастинах є в наявності все чи немає.
Ні, ні. По запчастинах у нас є свій фірмовий магазин запасних частин, в який ви можете звернутися, якби, і придбати запасні частини.
Тобто, ну, ми надіємося, що сівалка, в принципі, вона не ламається. Ну, вдруг чого, запчастина є в наявності. Йдемо далі до нашого культиватора.
Так.
Так, ну що ж, давайте тепер перейдемо до культиватора, який має назву Altair. Даний культиватор ми будемо брати на тест-драйв. Детальніше нам розкаже вже Коля.
Культиватор Altair 5.6 предназначений для міжрядного обробітку просапних культур з одночасним внесенням мінеральних гранульованих добрив.
Коля, добрива в комплекті йдуть чи немає?
Добрива в комплекті не даємо, але бункера є і системи під них також. До речі, система висіву добрив нова, як ви бачите, така ж
Ні. А що нового, Коля, розказуй? Розказуй, щоб люди знали.
регулювання норми висіву відбувається за рахунок відкривання заслонки.
Оцього винта, да?
Так, ви от переставляєте і прокручуєте.
А як кілограми нам виставить? 100 кілограм як поставить?
Відповідно, регулювання відбувається на редукторі. Основне регулювання подачі відбувається за рахунок перестановки показника. Відповідно, і от ви бачите, виїжджає, збільшується норма. Відкривається заслонка подачі, збільшується норма подачі. І регулювання відбувається по умовній шкалі від 0 до 9. Є от у нас схема передач, відповідно, і регулювання подачі з самої банки.
Табличка, да?
У нас загальна ємність бункерів складає 320 літрів. Кожен бункер 80 літрів має ємність.
Ну, в принципі, регулювання не проблема, було б що туди засипати, правильно?
Так, так.
А це щось нове, Коля. Ну розказуй нам, що це таке.
Я такого ще не бачив.
Це захисні екрани рослин від засипання ґрунтом під час роботи. Тобто його призначення підривати, якби розбивати корку ґрунту, яка утворилася після дощів, збільшувати подачу кисню до коріння культурних рослин, а також знищувати бур'ян міжрядді і закривати культурні рослини від засипання землею.
Дуже цікаво, як воно працює, чи не буде воно пошкоджувати наші рослини.
Ні, пошкодження рослини немає, є деякі обмеження, тобто крона рослини не повинна перевищувати 14 см в діаметрі і по висоті не вище 22 см. Посилена конструкція паралелограмна самої секції, тобто за рахунок пружини має більшу жорсткість, що дає можливість краще здійснювати обробіток і копіювати рельєф ґрунту. Стійки S-образні, 110 лапа, виробляється у нас на заводі лапи з боросодержащих сталей.
Як він покаже себе в роботі, ви побачите в наступних відео. Я думаю, що буде дуже цікаво, дуже багато всяких експериментів. Так що далі буде.